Друзі, вітаю вас на каналі Платтятерапія. Вітаю в новому влозі, в новому відео. На початку відео я хочу роздати подарунки для вас. От, е, хочу подякувати вам за те, що ви активні на каналі. І нагадую вам, що для того, щоб отримати від мене подарунки, потрібно бути підписаним на канал, ставити лайки під відео і можна писати багато коментарів, як під новими, так і під старими відео. Друзі, обов'язково цей коментар має містити не менше вісьми-десяти слів, і також не користуйтесь чатом джі пі ті, бо це дуже сильно прям помітно. Якщо ви використовуєте штучний інтелект, то ну, типові якісь у вас ідуть повідомлення, і це дуже видно. Тому, друзі, багато пишіть, розказуйте про те, як проводити свій час, можете під якимись уроками писати, і так я серед вас буду обирати найактивніших глядачів і дарувати вам невеличкі або ж величкі, кому як, подарунки. Тож так, друзі. Отже, тепер розказую про переможців. Переможець номер один, отут я роблю скріншот, ви бачите, і потім переможці, будь ласка, мені пишіть у Viber, не в коментарях, а саме у Viber, пишіть, залишайте свої дані, і посилочка вам поїде новою поштою від мене. Ось такий буде подарунок. Переможець номер один отримає ось такий парфум від мене. Парфум двісті мілілітрів, ось такий от класний парфум. Це запах квітковий, квітковий аромат, він і не солодкий, він і не суперсвіжий, але він квітковий, весняний, літній. Я маю надію, що будете згадувати мене, коли ним будете користуватися і будете пахнути, як та квіточка. Тож вітаю переможця, хай вас радує. Я запакую все надійно в таку плівку спеціальну, тож не переживайте, доїде все ціленьке, все гарненьке. Вітаємо переможця! Юху! Клас, друзі, дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую. Так, далі, переможець номер два. Переможець номер два, номер два, номер два. Ось тут також я залишаю скріншот, щоб ви бачили. Друзі, тепер переможець номер два. Отут ви бачите переможця номер два. Пишу відразу нік, і переможець номер два отримає викрійку. Друзі, викрійка складається з чотирьох частин. Це викрійка футболки оверсайз. Якщо переможцю, наприклад, ну, цей розмір буде дуже-дуже крепко маленький, хоча це оверсайз, він нормальний такий, підходить і для чоловіків, і для жінок, то я тоді зроблю трохи більший.
Так, але о, ну, розмір чудовий. Я вам хочу показати о, викрійку. Значить, дивіться, викрійка, пілочка, спинка, звісно, що вони різні. Підписана футболка, підписано направлення, все. Також є відмітка, які припуски на шви робити, в якому випадку. Є відмітка, як підгибка низу. Ви зрозуміли, ось такі пілочка, спинка. Далі є рукав, теж з відмітками, де до пілочки пришивати, де до спинки. Відмітка є ось, які робити припуски і коли все це є. І також є горловина, манжет. Це дуже важливо для будь-якої футболки. Деякі не розуміють, якого він повинен бути розміру. Тут от все вже у вас є готове. Єдине, що манжет ми робимо з рібани або з каш-корсе. Перед цим обов'язково ми робимо вологотеплову обробку тканині. Ось такий, друзі, подаруночок номер два. Переможця ви побачили. І подарунок номер три – це отакий швейний лот або швейний бокс. Давайте будемо дивитись, що тут є, і переможця зараз ви отут от бачите. Так, друзі, отже, швейний лот або швейний бокс. Значить, тут є отакий набір для шиття. Ниточки різного кольору, голочки, такі манюсінькі ножиці, сантиметрова стрічка, шпилечки. Ось такий от гарненький, гарненький такий, знаєте, як дитячий, як в дитячому садку, але знадобиться навіть для якихось мілких робіт, щоб було під рукою. Так, все. Далі. Є різноманітні а, нашивки, при тому вони різні. Значить, нашивочки ось такі. Можна пришивати як, так, як є по контуру. Бачите, вона ось така об'ємна. Вони абсолютно дві однакові, тільки різних кольорів. А можна прям відрізати і пришивати частково, наприклад. Прати такі нашивки потрібно вручну потім. Ну, берете вироб вручну. Далі є силіконові нашивки, вони пришиваються тефлоновою лапкою. Тут хлоя, тут є щось про Бруклін і отакий от ангел. Пришиваються тефлоновою лапкою, це для того, щоб нормально пришити. Отакі а, можна на сумки пришивати, можна на одяг, на куртки, куди завгодно. Далі в цьому ще наборчику отакі от красивезні а, булавки, вони вже підходять для, це не для супертонких, для, це для середніх та тяжких тканин. Саме оцей набір булавочок, гострі, гарненькі. Далі Тасьма декоративна. Тут я підібрала так, щоб було гарно по кольорах. Рожева. Можна пришивати її на будь-який виріб, навіть можна оздобити горловину для футболки. Ось бачите, який вона має вигляд, двостороння. Її навіть можна по секціям повідрізати отак от потроху, по одній, і зробити декор. Наприклад, по горловині суцільно, і тут потім на футболку нашити по одній, зробити малюнок. Ось така. І прикрасити можна буде потім ще, бачите, в комплект ось такими от перлинками. Так, далі, що тут ще є? Тут є ще ось такі перлинки і ось така нашивка декоративна. Є теж такий декоративний елемент, як брелок, але це ну, для одягу, там для спортивних речей. Ось такий карабінчик. Далі дві величезні е, булавки. Одна з них шпилька, ось така, втягувати резинку. Бачите, яка цікава вона? Тут е, ось така застібка, щоб не розстібнулась, величезна. А інша, а, така як брошка, більш декоративна, але також можна використовувати як застібку на кардиган, наприклад. Так? І ще є ось така тасьма. Можна секціонно порізати, можна нашивати на світшоти, куди завгодно. Це все, друзі, один швейний лот, який отримує переможець номер три. Друзі, переможці, мені пишіть, будь ласочка, у Viber свої дані. І по ним я вам відправлю посилочки новою почтою. Ще раз дякую вам за увагу. Ну, а далі дивіться влоги, друзі, коментуйте, хай у вас все буде добре. Бажаю вам всім наснаги, натхнення, гарного настрою, щоб у вас все-все-все було гаразд. Всім дякую!